Завершує топ сім новинок жовтня українське кіно «Божевільні», прем'єра якого запланована на тридцять перше жовтня. Стрічка розповідає про дисидента Андрія Довженка, який живе в Радянському Союзі у сімдесятих роках і виявляє страшну правду про засуджених за антирадянську діяльність. Замість тюрми багатьох з цих людей поміщали у спеціальні психлікарні з діагнозом млявоплинна шизофренія. За небажання зректися своїх поглядів Андрій сам потрапляє у пекло каральної психіатрії і опиняється перед вибором – співпрацювати з ка де бе і повернутися до сім'ї, чи розкрити правду про дисидентів, закатованих у психлікарнях. «Божевільні» – дебютна стрічка режисера Дениса Тарасова, яка зібрала у касті багатьох українських зірок. Головну роль Андрія виконав тут Костянтин Темляк. Акторську компанію йому склали Ірма Вітовська, Остап Ступка, Сергій Калантай, Віталій Салій, Анастасія Пустовіт та інші.
Свобода — це є і завжди була мета мого бунту.